У вересні 25-го року я запустила блок «Обличчя плюс супровід». Це масажі обличчя плюс заняття з тілом, 12 хвилин розминка і 15 масаж обличчя. Це та програма, по якій зараз працюю я нон-стопом четвертий місяць. Мені подобається, що це не напряжно, це не якісь там, блін, годинні заняття. І в супровіді входить те, що ви можете раз в тиждень, тобто кожна з цих учасниць збираємося і ми робимо такий зум-кол, і робимо тренування на якусь класну одну зону, я якісь фішки додаткові залишаю. Я думаю, що я таке ще проведу, але, мабуть, це буде вже листопад. Подумайте про це. Можна купити без супроводу, просто запис обличчя. Це 7 зарядок, 7 массажів. Але дивіться, який побічний ефект, як у мене росте волосся, бо сюди постійно кров ходить. Прикол? Мені здається, класно.